Доброго вечора. Дякуємо, що ви підключилися до нас. Сьогодні я вітаю вас у нашому випуску на тему санкції США проти Уганди. Уряд США висунув санкції проти Уганди. Вони відмовили їм у проведенні військового маневру. призупинили програми допомоги і наклали заборону на в'їзд для деяких громадян. Причиною цього було прийняття нового закону, що забороняє гомосексуалізм. Як повідомив Білий Дім, цей закон спрямований проти так званих універсальних прав людини і знову США втручаються у внутрішні справи інших держав. Спочатку вони встановлюють, що є на їх думку універсальне право людини, а потім стежить як світова поліція, щоб це право дотримувалося. Але хто поставить США на місце, щоб і вони самі дотримувались прав людини? До нових зустрічей на клягімаортіві.